Дорогі у Христі, брати та сестри, слава Ісусу Христу! Покаяння, яке знайоме та приємне поняття для кожного із нас, пройшовши 40-денний піст. Кожну седмицю Святого Посту Свята Церква пропонувала нам безліч засобів задля нашої сердечної переміни, переміни гріховних вчинків на їхнє цілковите викорінення. Сьогодні ж, вступивши у дні Страсного тижня, де навіть кожен із них називається великим, Церква підносить християнина до пережиття та осмислення кожного кроку Спасителя до гори Голгофської. У день Великого Вівторка Господь наш Ісус Христос звершує вінець свого проповідницького служіння, навчаючи нас важливими притчами про таланти, про 10 дів, привідкриває таємниці загального суду, просить постійно тримати пильність і готовність, щоб із сяючими лампадами сердечної любові зустріти Сина Божого у славі. Наступного дня, середу, богослужбові читання нагадують нам про випадок зливання однією жінкою-грішницею дорогоцінного мира на голову Ісуса, образом якого підготувала його до погребіння. Після такого марнотратства, як вважала людська думка апостолів, Іуда Іскаріотський остаточно вирішує зрадити свого вчителя. Великий четвер наповнюється чотирма євангельськими подіями. Передусім, це таємна вечеря, тобто встановлення важливого і значущого таїнства Євхаристії. Христос омиває ноги своїм учням, звершує свою архієрейську молитву у Гефсиманському саду. Відбувається остаточна Іудина зрада. Таким чином звершується пророцтво багатьох пророків, зокрема Захарії, про поразку пастиря та розсіювання овець, ціну неоціненного у 30 срібників. І ось настає Велика П'ятниця, день неймовірного жалю перед жертвою на хресті непорочного ягняти Ісуса, а перед Голгофою бичування, увінчування терновим вінцем та ганебне оплювання. Створитель всього Господь умалює себе у найжорстокішій та найганебнішій смерті заради життя кожного із нас. Господь стає людиною заради того, щоб людина стала Богом. Тому цей справді великий день у православних храмах із честю виносять святу плащаницю із зображенням знятого із хреста померлого тіла нашого Спасителя. Велика субота є днем цілковитої тиші, як співається у цей день у храмах. Нехай мовчить всяка плоть людська, і нехай стоїть зі страхом і трепетом, адже Христос, тілом спочиваючи у земному гробі, душею входить у пекло задля його зруйнування. Всі обітниці Христа звершуються Його перемогою над дияволом та відчиненням райських воріт свого царства.
Отже, дорогі у Христі, знайдімо й і ми час та сили взаємно переживати страсті Божого Сина, щоб і взаємно з Ним воскреснути і оновитися, хай жодні мирські пристрасті не заважають нам говіти разом із Ним, щоб не відректися і не зрадити Його, адже Він є учора і сьогодні, і навіки той же.